Пригоди пана Шкарпеткіна. Пан Шкарпеткін жив у шухляді комоду в спальні родини Петренків. Він був старою синьою шкарпеткою з веселою посмішкою. Його найкращим другом був пан Лівий, друга шкарпетка з пари. Знаєш, Лівий, сказав якось пан Шкарпеткін, мені набридло просто лежати у шухляді, хочу подорожувати світом. Але як? Здивувався пан Лівий. Ти ж шкарпетка. У мене є план, загадково підморгнув пан Шкарпеткін. Тієї ночі, коли всі заснули, пан Шкарпеткін тихенько виліз із шухляди і поповз на кухню. Там він зустрів кота Мурчика. Мяу, що це таке? Шкарпетка повзе сама, здивувався кіт. Привіт, Мурчику, хочеш мені допомогти? Запитав пан Шкарпеткін. А що треба робити? Підозріло примружився кіт. Просто дозволь мені залізти на твою спину. Я мрію побачити світ. Мурчик погодився, і пан Шкарпеткін вмостився в нього на спині. Разом вони вирушили на подвір'я. На подвір'ї пан Шкарпеткін познайомився з пташками, метеликами і навіть із садовим гномиком на квітковій клумбі. Ви не повірите, що я бачив, розповідав увечері пан Шкарпеткін іншим шкарпеткам у шухляді. Виявляється, світ такий великий. Наступного дня маленький Петрик не міг знайти свою синю шкарпетку. Мамо, моя шкарпетка зникла, кричав хлопчик. Як це зникла? Шкарпетки не можуть просто так зникати, відповіла мама, але все одно допомогла шукати. Вони перевернули всю шухляду, заглянули під ліжко і навіть у ванну. О, дивись! Вигукнув Петрик, показуючи на кота. На хвості в Мурчика висіла синя шкарпетка. Мурчик, навіщо ти вкрав шкарпетку? Запитала мама. Пан Шкарпеткін тільки підморгнув коту, ніби кажучи, це буде нашим секретом.
З того дня пан Шкарпеткін часто подорожував на спині в Мурчика. Одного разу вони навіть дійшли до сусідського саду, а кожного вечора він повертався до своєї шухляди і розповідав іншим шкарпеткам про свої пригоди. А завтра я планую досліджувати пральну машину, хвалився він. Не треба, хором закричали інші шкарпетки. Це небезпечно, там можна загубитися. Але пан Шкарпеткін тільки сміявся. Він ніколи не слухав порад і завжди робив по-своєму. І справді, наступного дня пан Шкарпеткін зник. Петрик знову шукав свою шкарпетку всюди, але марно. Через тиждень мама дістала з сушарки випрану білизну і раптом помітила щось дивне. Петрику, дивись, твоя шкарпетка знайшлася, але вона стала рожевою. І справді, пан Шкарпеткін колись синій, тепер був яскраво рожевим. Виявилося, що він потрапив у пральну машину разом із червоною футболкою. Нічого страшного, засміявся Петрик. Тепер у мене буде унікальна пара, одна синя, одна рожева. Так пан Шкарпеткін став найвідомішою шкарпеткою в будинку. І хоча він більше не міг непомітно подорожувати, рожеву шкарпетку помічали всі, він був дуже задоволений своїми пригодами. А пан Лівий тільки зітхав у шухляді. Ех, і мені б так.